Було відчуття якогось сюру, адже багато хто дивився Євробачення, зрештою там вболівав за різні країни. Було таке е, музичне свято в, со- в той самий момент, коли е, тут же за вікном ти чуєш е, не свято, а якраз жах, який відбувається. Ти чуєш, як збивають шахеди, як працюють мобільні групи, як у нас жужжать ці жужжалки, а в той момент розумієш, що десь в Європі живуть своє життя. Але зрештою, ну ми теж були представлені на Євробаченні, ми теж вболівали за наших, і от зараз детально розповім, що саме було. Адже відгримів цей грандіозний фінал у швейцарському Базелі. Перше місце в пісенному конкурсі посів австрієць Джей Джей з треком «Марне кохання», отримавши чотириста тридцять шість балів за результатами голосування глядачів та журі. І хоч букмекери прогнозували перемогу шведам, але все ж найбільшу кількість балів отримав саме австрієць. Тим самим він подарував своїй країні третю за історію Євробачення перемогу. Артист обігнав учасницю Ізраїлю Юваль Рафаель, яка здобула триста п'ятдесят сім балів. До слова, тріумфатор Джей Джей викликав неоднозначну реакцію серед українців. У мережі користувачі звернули увагу на фрагмент інтерв'ю юнака, де він висловлює свій захват від творчості пропутінської оперної співачки. І за словами переможця цьогорічного Євробачення, саме росіянкою він надихався при створенні конкурсного трека. А от за результатами голосування український гурт «Циферблат», який феєрично представив нашу країну з піснею «Bird of Prey», посів дев'яте місце. За результатами голосування журі та глядачів виступ українців зібрав двісті вісімнадцять балів, стільки ж і представники Албанії. Проте, згідно з правилами конкурсу, перевага надається тій країні, яка здобула більше балів від глядачів. І саме тому Албанія розмістилася на восьмому місці, а Україна – дев'ята. Загалом «Циферблат» отримали сто п'ятдесят вісім балів від глядачів і шістдесят балів від журі. Найвищу підтримку від суддів український гурт отримав в Азербайджані та Португалії, звідки надійшло по вісім балів. Також ми отримали по п'ять пунктів від Швеції та Словенії, а по чотири від Вірменії, Сан-Марино, Сербії та Ізраїлю. І цікаво, що за підсумками голосування національних журі «Циферблат» займали лише чотирнадцяте місце, і жодна країна не поставила Україні десять або дванадцять балів. Проте потужна підтримка глядачів з різних країн підняла гурт одразу на п'ять позицій до почесного місця в десятці найкращих. Найбільше народних голосів Україна отримала від Ізраїлю, Польщі та Чехії. Також нас підтримали шанувальники з Португалії, Грузії та Іспанії. Ну а включалася у нас у прямий ефір представниця України на минулорічному Євробаченні Джері Хейл. Саме вона оголосила бали від наших професійних журі. Отже, найбільше отримала Німеччина, це максимум дванадцять балів. Великій Британії ми дали десять, Італії вісім.
Далі Швейцарія та Латвія дісталися голоси українського журі Португалії, Люксембургу, Ізраїлю та Австрії. Нагадаю, до складу національного журі увійшли співак Меловін, музикант і композитор Дмитро Шуров, більш відомий як Піанобой, хореографиня та танцівниця Олена Шоптенко, співачка Таяна, а також медіаменеджерка і продюсерка Нателла Чхартішвілі Зацаринна. Однак обурило українців рішення нашого журі віддати п'ять балів Естонії, яку представляв Томі Кеш. Співак народився в Талліні, в районі з переважно російськомовним населенням, і в своїх інтерв'ю він згадував про вплив на нього радянської культури та російських виконавців. А ще він висловлювався нібито за мир, а ще номер йому ставила росіянка. Журі поки не прокоментувало цю ситуацію. Співак Меловін опублікував результати свого голосування в журі. Він поставив на друге місце Естонію, що здивувало його фанів. Крім того, за умовами конкурсу розголошення балів заборонено. Ну а ізраїльська співачка Юваль Рафаель, яка посіла друге місце на Євробаченні, зібрала найбільшу кількість голосів глядачів. Однак її виступ супроводжувався політичним скандалом. Просто під час виконання пісні на сцену намагалися прорватися двоє протестувальників. Один з них вигукнув «Свободу Палестині», інший розпилив фарбу на охоронців. У залі також помітили прапори Палестини, а сам виступ Рафаель супроводжувався освистуванням. До речі, в прямому ефірі звуки протесту були приглушені, а до трансляції додали фонові оплески, щоби створити враження підтримки в залі. І несподіванкою для фанів став музичний батл двох колишніх учасників Євробачення – фінського артиста Кеарія та хорватського Бейбі Лазанья. Улюбленці публіки попередніх років виступили разом з поєднанням своїх мега-кіків, хітів «Ча-ча-ча» і «Рім-тім Тагідім». Також співаки представили нову спільну пісню, змусивши всіх запалювати танцями. А Міністерство закордонних справ України назвало виступ Циферблат на Євробаченні у Швейцарії гучним і почутим у всій Європі та далеко за її межами. У публікації зазначено, що виступ передав нашу спільну пам'ять, надію та наш біль. Ем зе ес щиро дякує всім, хто підтримував і голосував за Україну. А от американський президент Дональд Трамп, вочевидь, надихнувшись Євробаченням в Швейцарії, вчергове запалив у власній соціальній мережі Truth Social. Очільник Білого дому тепер вже не в образі Папи Римського, до речі, цього разу майже сімдесятидев'ятирічний Трамп опублікував відео, де він, наче рок-зірка, виступає для своїх американських фанів.
Так, до Ватикану ми сьогодні ще повернемося, але спочатку якраз перемістимося в вечір попередній, фактично в попередню ніч, в приємні її аспекти, бо знаємо, що ця ніч розпочиналася у нас з повітряної тривоги і рекордної кількості шахедів, які летіли на Україну. А ми якраз звернемося до приємного, до Євробачення, адже переміг австрієць Джей Джей з треком «Марне кохання», отримавши чотириста тридцять шість балів за результатами голосування глядачів та журі. Він подарував своїй країні третю е, за історію Євробачення перемогу. Артист обігнав учасницю Ізраїлю Юваль Рафаель, яка здобула триста п'ятдесят сім балів. На третьому місці опинилася Естонія зі співаком Томмі Кешем. І четверту позицію посіла Швеція з піснею про фінську баню. Натомість український гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey» посів дев'яте місце. І за результатами голосування журі та глядачів виступ зібрав двісті вісімнадцять балів, тобто стільки ж, скільки представники Албанії. Проте, згідно з правилами конкурсу, перевага надається тій країні, яка здобула більше балів від глядачів. І загалом «Циферблат» отримали сто п'ятдесят вісім балів і шістдесят від журі. Найвищу підтримку від суддів український гурт отримав в Азербайджані та Португалії, звідки надійшло по вісім пунктів і найбільше народних голосів Україна отримала від Ізраїлю, Польщі та Чехії. Ну а Валентин і Даниїл Лещинський, і Федор Ходаков отримали шалені оплески, потужний вокал, постановку. Це все оцінили люди. Номер був виконаний в стилістиці сімдесятих з яскравими костюмами. До речі, одяг на учасниках гурту від відомого українського дизайнера Івана Фролова. Композиція поєднала електроніку з фольклорними мотивами. Виступ супроводжувався ніби замилюванням та підсвічуванням. І, як стало відомо напередодні гранд-фіналу, у соліста гурту виникли проблеми з голосом, проте сам виступ пройшов бездоганно. Чи вважає так незмінний коментатор пісенного конкурсу Євробачення, телеведучий Тимур Мірошниченко? Особисто в нього і спитаємо. Тимуре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго раночку.
Ну що, прийшло чергове Євробачення. Які враження, який настрій від того, що відбулося напередодні?
Насправді враження класні, тому що був дуже красивий фінал, різні абсолютно пісні. Так, ну я зараз навіть хочу зосередитися не на самих піснях, так, а на тій картинці і на тих чотирьох годинах контенту, які ми змогли вчора побачити. Так, це було дійсно дуже красиво, дуже дорого в усіх сенсах цього слова, так, тому що Швейцарія офіційно витратила там сорок мільйонів євро на організацію цьогорічного конкурсу. Щоправда, майже половина з них пішли на безпеку, на безпеку фізичну безпосередньо в Базелі, і на кібербезпеку було використано, здається, рекордні щось там, ну, більше десяти мільйонів євро. Так багато не було ніколи. А от, але зрозуміло чому, тому що атаки, насправді, навіть за офіційними даними, вони були надзвичайно потужні, їх було надзвичайно багато. Навіть була затримка в першому півфіналі. А, отут офіційно вони не заявляють, що через кібератаку, а так по е, чутках саме через е, те, що намагалися е, представники дискваліфікованих країн трошечки вплинути на перебіг Євробачення. Але менше з тим, так, дуже красивий фінал, дійсно класне таке сучасне телевізійне шоу, технологічне, так, класні номери, окрім тих конкурсних, яких, які ми бачили, так, що були класні інтервал-акти так звані. Ну, коротше кажучи, дійсно дуже красиве Євробачення, мабуть, одне з найкращих, так, ну, хоча, мені здається, так ми кожного року кажемо після <laughs> Євробачення, але цього року це заслужено на сто відсотків. Ну і класний результат, насправді, для України, особливо коли...
Ну, дев'я... от я хотіла спитати, реально, дев'яте місце – це те, на що ми заслуговуємо, чи, в принципі, мали бути вище? Бо українці звикли, що ми там, ну, якщо не перші, а якщо ми там, наприклад, треті, бо нам не дали, бо у нас війна, щоб ми там не проводили знову себе Євробачення, це, мовляв, багато проблем.
Так, ну дивись, звісно, само собою, що всі конкурсанти їдуть за перемогою, так, ну, принаймні за хорошим результатом. А, і, звісно, ми, розбаловані хорошими результатами, завжди там розуміємо, що ми маємо бути в топ три, якщо не в топ п'ять, так? Але топ десять, так, це фантастичний результат. А, е, давай так, щоб було приємніше, в першому півфіналі Україна посіла перше місце.
Угу. Так. Так, а багато хто якраз вирішив, що ось це таке е, відео, яке, ну, всі переймалися до останнього, і ось ці слова про те, що невже ми не пройдемо, ми будемо перші, хто не пройде, багато хто сприйняв це вже як поразку.
Ну ні, ну слухай, ну рано чи пізно, безумовно, скоріш за все, настане момент, коли Україна вперше не кваліфікується в гранд-фінал. Скоріш за все. Ну, будемо сподіватися, що ні, але все одно.
Давай будемо це уникати, не будемо про це думати.
Так.
Хай...
Можливо, рано чи пізно станеться момент, коли ми отримуємо, наприклад, нуль балів, так, у фіналі. Таке теж може бути. Сподіваємось, що ні, але все одно, ну, рано чи пізно це може статися. І, звісно, ми завжди ставимо такі завищені очікування, але в результаті е- мені здається, що циферблат от прав, от посів плюс-мінус те місце. От я би ще нас все ж таки з Албанією поміняв і поставив трошечки вище, і восьме, ну от було б якраз таке. Я от як вчора в трансляції казав, давайте так, ми розуміємо, що є правила Євробачення, що хто отримує більше від глядачів, той вище, так? Але у нас з Албанією однакова кількість балів, тому будемо вважати, що ми ділимо восьму сходинку з ними. От, і так буде ще приємніше.
Ну, до речі, це такий спортивний принцип, який робочий. На Олімпіаді беруть і розділяють медалі, коли а, мають однаковий результат. Чому цього не робити на Євробаченні, дійсно? Слухай, а я хотіла тебе ще розпитати про той скандал, який у нас почнеться, обов'язково, який вже триває, про те, що наше журі віддали п'ять балів Естонії, зокрема Томі Кешу, який а, добре висловлювався е, про деяких російських виконавців, мовляв, надихався ними. А ось тут, ось це така вже політична сторона Євробачення, якої ні, ну, все одно не уникнути, якби не казали, що це тільки музичний конкурс. Ось в цій ситуації, як ти вважаєш, обурення, воно а, правильне?
Дивись, тут треба розмежовувати. Так? Чому саме такі оцінки поставили журі, треба запитати в самих журі. Я не знаю, чи вони колись вийдуть з комунікацією з цього приводу, так? Але, по-перше, журі обирали українці, так, через застосунок Дії. Було представлено десять кандидатів, проголосували, І Б Ю затвердили, все, ось це наше національне журі. Тому, ну, які питання? Питання до них, так, ну, було б непогано, звісно, прокоментувати, чому там ті отримали стільки, чому ті отримали стільки. Але я хочу зараз, якщо відкинути е, якісь такі додаткові аспекти, хочу наголосити на тому, що е, за роботою журі теж ретельно стежить Європейська мовна спілка.
Угу.
В якому плані? Так? Якщо ми так от беремо і, наприклад, ставимо там Литві, Латвії, е, Польщі, ну от таке компліментарне робимо голосування, не оцінюючи конкурсні виступи, а оцінюючи їхню, там, наприклад, підтримку нашої країни, то ці результати не будуть зараховані. Так було і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому роках.
Ну, в двадцять другому, я пам'ятаю, у нас якраз на горіхи отримали за те, що Польщі не дали, тоді нуль балів дали, і це був величезний скандал, адже це країна, яка нас дуже сильно підтримала на початку повномасштабного.
Безумовно. Для цього є глядачі, які можуть дати, знаєш, там, не, не оцінюючи а, саме конкурсний виступ, а дати от просто від серця, наприклад, за, як подяка. Так? А, я хочу ще раз закінчу попередню думку.
Угу.
Так? А, коли а, отримують Європейська мовна спілка а, результати голосування журі, а, вони аналізуються, і якщо вони відверто відрізняються від загально там середньостатистичного, їх перевіряють додатково. І коли бачать, що це компліментарне голосування національного журі, а не професійне, ці бали анулюються.
Угу.
І їх просто не, не, ну, можна сказати, що журі просто так зібралося, там виставили оцінки, і вони не будуть зараховані. І тоді зараховуються середньостатистичні від цієї країни. Так? От. Тому е, закидати одразу журі за те, що вони е, там не оцінили, наприклад, там якусь конкретну там, Польщу умовну, так, е, і не дали їм якихось балів, так, е, не треба. Треба виважено, з холодним розумом подивитися, ну, там, середній бал, наприклад, як проголосували всі журі. І якщо плюс-мінус воно співпадає, то, скоріш за все, вони правильно оцінили.
Тимур, ще питання, яке тут може теж, чи політична складова, чи може так часто Швеція перемагає, то може не дали. Теж тут знак питання, бо шведи насправді букмекери ставили на них на Євробаченні, і шведи а, традиційно високо, але переміг Джей Джей. А, а, ось тут твої враження, хто був сильніший і за кого, можливо, ти вболівав більше?
Шведи, як і Україна, так завжди дуже серйозно ставляться до Євробачення. У них є фантастичний національний відбір під назвою Мелоді Фестивален, який не поступається за якістю шоу самому і масштабами самому Євробаченню. Тому, в принципі, шведи, ну знаєте, хто як готується, так і виступає, і такі результати отримує в фіналі. Тобто тут якраз таки це, це питання підходу такого там, глобального, так? А, цього року букмекери знову помилилися, тобто це не щось новеньке. Минулого року букмекери теж пророкували перемогу Хорватії з Бебі Лазанья і Рімтім та Гідім, так, і в результаті ми вчора бачили його виступ як переможців наших сердець, які посіли друге місце. Так, так само було і роком раніше, коли Карія постійно то випереджав, то опускався там за Лорін, так, але в результаті знову букмекери помилилися. Ем, тому це, в принципі, очікуваний результат. Я, в принципі, після першого півфіналу, коли подивився їхній виступ, він прикольний, він класний, він фановий, так, але вони не тягнули на переможну е, позицію. Тобто е, той факт, що, наприклад, в першому півфіналі, де вони разом з Україною були, так, вони посіли четверте місце навіть в півфіналі, так, лише підкреслюю те, що дійсно це фаново, це прикольно, люди за них проголосують, так, але цього недостатньо для перемоги на Євробаченні.
Так, так.
Тут якраз такого там для мене особливо, особисто сюрпризу не було. Ба більше, той же Томі Кеш, так, вони ну, плюс-мінус в одному жанрі, так, це такий гумористично-музичний жанр, так, і вони розділили між собою голоси.
Угу.
Якби були, наприклад, тільки шведи, ну, фіни-шведи, так, а, в такому жанрі, так, вони могли б бути, ну, можливо, не перші, то другі, наприклад, так, але от в результаті вони просто розпорошили ці голоси.
Так, так, так. А ті, виходить, забрали. Тимур, в наші месенджери у нас глядачі можуть писати. Ми, в принципі, бачимо, що пишуть повідомлення протягом ефіру. От Олеся написала, наша глядачка, попросила передати подяку за етер, як завжди, супер, і попросила привітати Тимура з двадцятирічним ювілеєм на Євробаченні. Так що ми передаємо Тимура, вітаємо.
Дякую.
І тут неможливо, ну, ти насправді кращий коментатор Євробачення, це всім зрозуміло, ми всі схиляємо голову, але хочеться спитати твоє особисто. В тебе були якісь о, улюблені Євробачення? Я розумію, що вони різні, їх було багато, там різні якісь свої проходили. А є щось саме улюблене?
Е, ну, дивись, мабуть, я виокремлю два, і це двадцять другий рік, так, коли Калуш перемогли, тому що це була дуже вчасна перемога і дуже важлива перемога.
Угу.
Це було поза музичним контекстом, безумовно, це було значно більше, ніж просто перемога на Євробаченні. І воно теж дало і нам, українцям, так, якоїсь і віри, і надії в той момент. Травень двадцять другого року, просто згадайте свої емоції, які вони були тоді.
Так.
Тобто, чисто з емоційного плану,
Та ти зараз говориш, у мене, у мене сльоза починає набігати, бо я згадую, наскільки тоді потрібно було, так.
я тебе розумію. <laughs> Так, от. І двадцять третій рік, коли Євробачення мало би відбутися в Україні, але відбувалося у Великій Британії, в Ліверпулі від імені України.
Угу.
Але те, як а, британці підкреслили важливість єднання навколо музики, і після цього, до речі, от стало ж сталим гасло Євробачення United by Music, так?
Угу.
І от тоді воно теж відчувалося дуже-дуже сильно, що дійсно всі об'єднуються, так, будуть всі сваритися, будуть потім накидувати в коментарях, що хтось там незадоволений тим, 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 і це нормально, так? Але в той момент і там два тижні от самого Євробачення і ще два тижні після Євробачення, так, коли там ще е, жевріло щось всередині, дійсно відчувалося це е, ось це єднання навколо музики, навколо миру серед тих країн, які е, були на фестивалі, так, е, і, і зовсім інше відчувалося в країнах, які дискваліфіковані, так?
Угу.
<laughs>
Ну, у них підгорало і горить досі, і це, і це, і це, і це найкраще задоволення, яке може, може бути, коли у них просто е, прогорає.
Та у них досі підгорає, слухай.
Зараз багато з'являлося відео, коли якраз Джамала перемогла, вони тоді чомусь вважали, що вони претендують на перемогу, але насправді вони ж на третьому місці навіть опинилися, а не на другому.
Ну так.
То хай так і продовжує далі підгорати. Я сподіваюся, що навіть за двадцять років все одно Євробачення продовжує тебе якось здивувати, приносити якісь задоволення. І я сподіваюся, що наступний рік буде знову переможний наш. І ми знову будемо говорити ось так зі сльозами на очах, з радістю про е, перемогу України.
Так.
Дякую. Пісенного конкурсу Євробачення був з нами на зв'язку.